Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Божі люди, священники – це безцінний дар Божий, даний людству, задля того, щоб кожна людина могла дійсно увійти в Царство Боже. Але це можливо тільки тоді, коли людина буде платити ціну. Ви знаєте, Мойсей заплатив дуже велику ціну. Ви знаєте, Ісус заплатив дуже велику ціну. І заплатили, і платять до сих пір Божі люди, мої священники Станіслав Миколайович та Юлія Валерівна Салтаненко. І ви знаєте, якщо я дійсно хочу війти в Царство Боже, то є тільки один шлях – це платити ціну. І тільки тоді я можу допомогти іншим людям, коли заплачу ціну і буду покладати своє життя задля порятунку інших людей. Ви знаєте, вони, маючи все, Мойсей, мої священники, маючи все, вони відмовились від цього всього і послідували за Ісусом Христом. І на сьогоднішній день ми можемо бачити тисячі і тисячі врятованих людей, і церква зростає. Тому мені потрібно також платити ціну.